Королева, ви розумієте, що на кухню готуємо сніданок, обід, не знаю, як то назвати. Сніданок, обід, вечеря. І Сергій дає мені таке питання. На чого люди так чекають весну, літо? Яка різниця, яка пора року? Я кажу, то не знаю, ну от, те тепло буде роздітися. Він каже до мене. Ну розумію, я роздівся, всі побачили, який стронгмен, такий класний. А ти, каже, як ти сказав?
Як ти свою ту квадратуру всього голиш, <laughs> що ти мене дивишся?
А, він каже, ти свою квадратуру оголиш, як на то людям дивитися.
Каже, тобі наоборот речі хоч вкупі тримай, а ти так як розпустиш, то взагалі капець.
Нормальний в мене брат?
Як я підтримую чітко, ні?
Та дуже.
От сьогодні я буду прес робити, присідати. Ні, сьогодні не присідати.
Нам взагалі пофіг.
Сьогодні груди. А ти будеш ти зі мною що?
Угу.
Ти ви королеви теж зі мною?
Коротше, зробила файнезний соус до салату. Типу Цезарь буде. Курочку в аерогрилі запікаю.
Ай.
Зробила смачнезний отакий ось соус. Нічого ще не їла.
Ну.
Але поки готували їсти, стоптала такої, таку, стоптала.
Стоптала! Я кусочок його з'їв.
Коротше, але така смачна штука, не знаю, як то називається, я купила таке. Ну, правда, не дуже добре для моїх масштабів. <laughs> Ну, але воно смачне. М.
Давай, бой. Добрий день.
Сімейство. А, до речі, Сергій, я як їхала на манікюр, я заїжджала на заправку, каву купляла.
Що, що? Кажи, кажи. Так.
І там зустріла нашу кавалерочку, пані Валентину зі своєю родиною. З Вінниці.
А може то та Валентина, що мене бачила тоді? А, ні, не з Вінниці.
Ні, вони не тільки їхали в Східницю. Так що вам щирі вітання. Така, до, до речі, така дуже гарна, дуже гарна, така мила, така дуже приємна Валентина.
Вітання.
Я кажу, у нас всі королеви, то є королеви. Всі такі ладні, всі ладнютки такі, так що
Я весь час всім король. Я весь час всім королевам кажу, що вони, що вони прекрасні і мусите.
самі, самі, самі.
Якщо хтось каже, що вони прекрасні, от його сторони в кадик. Зразу.
<laughs> Зрозуміли? Настанова.
Зараз макарон перевариться, ти.
Все. Пильнуй.
Все, що я напильнував.
<laughs> То й будеш їсти, як перевариш.